сімсот баксів. А що Роман для вас приготував? Правильно, Роман для вас приготував хорошого стволяку за недорого. Як завжди. Не питайте мене, звідки у мене взялася ця машина. З наступних відео ви це все побачите, зрозумієте. Зараз я коротко хочу показати вам цю машину і до того, поки я з нею почав щось робити, приклеювати тут багато грошей, приклеїть небагато і спробувати продати так, як є. Коротше що, це у нас СЛАВУТА дві тисячі третього року, яка була в одній сім'ї. До дві тисячі сімнадцятого року ця машина була в руках одного старшого чоловіка. І з сімнадцятого року по наслідству, скажімо так, вона потрапила до його сина. В його сина це була перша машина. І, знаєте, дуже часто я чую таке, що треба там машини від власників, від дідусів, що там вони можуть бути збережені і все в тому роді. Це брехня. Машини, з мого досвіду, треба брати в людей, яких це були перші машини. І такі люди зазвичай обслуговують їх дійсно так, як треба. Тому що я бачив дуже багато різних машин, дуже багато різних власників. Як показує практика, діди, баби, власників яких машини довго, це не дорівнює добре для самої машини. А коли людина бере машину як першу машину, починає дійсно піднімати її з колін, вкидувати сюди купу грошей на те, що треба і не треба, ну тому що вона не дуже розуміє, що ще походить, а що треба міняти. І зазвичай міняє там просто все. І такі машини дійсно можна увірвати в гарному стані. Це один із е, небагатьох дійсно толкових за свої гроші варіантів. Я ні в якому разі не позиціоную цей автомобіль як ідеальний варіант, але на сьогодні це дуже хороший за солодкий цінник насправді автомобіль. дві тисячі третій рік, один і два карбюратор, люкс. Люкс – це у нас комплектація люкс. Автомобіль у нас е, не гнилий. Тобто на сьогодні він ще не варений і не гнилий. По днищу нічого не варилось і варити не треба. Машина фарбована по низу порогів. Тобто попередній власник її підфарбовував самі порожики по ній, покажи з цього боку. Кромка самих порожиків фарбована, я думаю, видно, що воно тут трошечки темнішого кольору, все решта в заводі. Рижиків, пижиків, гнилі і тому подібного машини немає. Приємного такого тьмяного, насиченого вишнево-червоного кольору машини. По машині було зроблено насправді дофіга. Причому такого, що в таких машинах зазвичай ніхто би не робив би. Пробіг в автомобіля вісімдесят три тисячі кілометрів, він рідний. Одна сім'я володіла, їздила небагато. Прикольно те, що от подивіться, низи дверей, тут, тут, кромка тих самих порогів. Все тут добре. Ну, типу, за машиною дивилися. Ясно, що це не Рено, яке оцинковане, але власник навіть підфарбовував ці пороги не того, що це там треба було робити, щоб щось приховати. Він не планував продавати цю машину, він дійсно за нею дивився. Десь щось треба, не треба, він робив, він обробляв, він готовив машину до зими.
І це цінно. З дві тисячі сімнадцятого року по сьогодні майже він їздив на цій машині реально на роботу і з роботи.
І так
Співпало, що в нього з'явилась Audi а шість, і ця машина продавалась. Тобто він навіть спочатку не дуже хотів її продавати, він хотів тримати їх дві. Її ніде не було на продажі на інтернеті, на Оликсі, на Авторія. Це просто, знаєте, як в селі знайомі сказали знайомим, а ті знайомі сказали моїм знайомим, а ті знайомі запропонували мені. І що? І адекватний цінник. Типу, людина не ставила там за нього космічну ціну, а продала її за адекватні гроші. Зрозуміло, що тримати дві машини – це складно на сьогодні. І так цю машину купив я. З інших відео ви побачите, що так вийшло, що я продав дві своїх автівки, і це був тимчасовий варіант під жопу, поки я не знайшов би щось цікаве для себе. Але так як зараз для себе я знайшов вже іншу автівку, ця буде продаватися. Виглядає машина реально рівно. Ну, типу, там, як старі вже діди говорять, рівно як струна, там і все в тому роді. Ну, реально, виглядає гарно. Я не скажу, що вона якась пом'ята, пожована, побита, як дуже часто буває в таких машинах. Ні, рівна, гарна, видно, що доглянута сімейна машина. Це не перша моя Славута. Звичайно, хтось там любить більше Таврію, хтось любить Славуту. Я особисто люблю більше Славу, е, Таврію. <laughs> Та. Я люблю більше Таврію, тому що вона мені подобається візуально більше. Але якщо розібратися по факту, з досвіду володіння і Славути, і Таврії, реально Славута практичніша. Практичніша вона через те, що оце скло і ця кришка йде разом. І за рахунок того, що у вас отакий от величезний простір, ви можете загрузити сюди набагато більше, як в Таврію. Багажник тут довший, колісна база тут довша, відповідно, сидіння заднє у нас також складаються, і за рахунок цього машина реально, в принципі, практичніша. Візуально таке собі на любителя, але ми говоримо про такий бюджет, в якому, в якому не можна там вибирати щось крепко або не вибирати. Коротше, машина обезшумлена, дивіться, як все закривається. Клас, тепер дивіться всі двері. Славута, ви таке бачили? Хто в таких машинах таким заморочується? Їх просто з'їжджують, за ними не дивляться. А тут, коли ти зустрічаєш таку автівку і бачиш отакі от різні дрібні допрацювання і просто те, що за машиною дивились, ну, це викликає повагу і це цінно. Нагадую, машина не гнила, не запіняна, ніяких тут таких нюансів немає. Покажи низи дверей ще тут. Все тут добре, нічого не ржаво. Раз ми почали з багажника, давайте звідси і продовжимо. В багажнику у нас також немає ніяких нюансів, як це часто зустрічається.
Да, як ви зрозуміли, в комплекті з машиною є комплект зимових коліс на диск. Це бонус, який я звідси не краду, який я віддаю, так як віддали мені. Там у нас два і тут у нас три запаска і два зимових колеса із дисками. Ви просто подивіться, яка та зимова резина. Ну, типу, вона нова. І от для прикладу відношення власника, я коли забирав цю гуму, він так зразу її в салон ложить, я кажу, може її в багажник? А він каже, так ні, вона чиста, я її помив на зиму. Ну, типу, людина отак відноситься до машини. Ну, хто так відноситься до машин, тим більше таких машин. Багажник, як ви бачите, досить просторий, все обшито, все як має бути. Коротше, нормальний їздовий багажник, який можна завантажити багато чого. Нагадую, що заднє сидіння складується, підголовники свідчать, точніше підтверджують про те, що комплектація в нас люкс. Під чохлами попередньо все має бути добре. Я їх ще не знімав, але напевно, коли я почну займатися цією машиною, то я їх зніму. Підсвітки номера, поворотники, решта всього, підігріви скла, все працює.
Дивіться, підсвіточка все світить. В салончику все світить, всі лампочки моргають. Ну кайф, кайф.
У нас є фаркоп, як ви бачите, додатково встановлений. Все працює, розетка, фаркоп, все є, все чітко, не гниле, як часто буває в таких машинах, я нагадую. Замінена на дорогу вихлопна труба, це також проблема таких машин. Так як це перша машина, звичайно, є колхоз. Є різні наліпки отут, е, отут, такі там чортики, ангели, черепи на цих колесах, на ковпаках, вон, бачите, вони так само пофарбовані в червоний. Ми це всі проходили, я думаю, ви це все розумієте. Особисто я б зараз такого не робив би, але коли це перша машина, я так само клеїв наклеєчки, хотів показатися вітровички по всій машині, які так само коштують грошей і які практичні, які зазвичай на таких машинах не заморочуються і не ставлять. Причому, ви подивіться, вони зроблені нормально, вони не тіліпаються, вони приклеєні так, як має бути. І вони в ідеальному стані, ну типу по всьому, нема колхозу. За нього можна взагалі машину гойдати, покажи. Машина у нас притонована, ззаду більше, спереду менше, є оця тонувальна така, типу атермальна плівка, є вітровик на капоті.
Є.
Ну, типу, все виглядає акуратно, все підкручено, все змазано, все тако по-хазяйственному. Я не можу це сказати інакше, але саме так. З нюансів у нас трошки вигорівший передній бампер, в кого були Таврії, або хто давно дивиться мій YouTube канал, знає, що це стандартна болячка таких машин. З часом ці бампери сивіють, починають вигорати і все у тому роді.
Оці
Плямки, що ви бачите, це попередній власник вирішив з лайфхаку з Ютубу, з газової горілки вирішив оновити колір. І горілочкою десь там його попроходив, і через те зараз там плями. Спочатку він казав, що це йому допомогло, але врешті-решт ми маємо такий от результат.
але так.
Я, ви запитаєте, чому, можливо, цей бампер чорний, а той червоний. Хто дивився, знову ж таки, мій ютуб канал давно, знає, що в Славути практикували таке, що робили задній бампер в колір автомобіля, а передній по заводу був ось такий ось чорний.
А
Можливо, їм не вистачило фарби, можливо, вони збирали з залишків, але оце заводська практика. Це не те, що машина сюди була вдарена, це отак по заводу. Якщо машина не продасться, з часом ми цей бампер пофарбуємо чорною структурною фарбою, познімаємо чохли, можливо, щось звідси собі покрадемо трошки, якусь резину, якусь магнітолу.
то
Продаватимемо її далі. Ну, типу, тут є дуже багато різних таких приколів, які абсолютно не ціняться при продажі, і які, можна сказати, трошечки колхозять цю машину. Ну, типу, от ті ж самі чохли, ті ж самі вітровики, ті ж самі парктроники. До речі, я не сказав, тут є сигналізація, центральний замок на всіх трьох, точніше чотирьох і заднім багажнику замках. Ви уявляєте? Ну, навіть це ж коштує гроші. Тут є електросклопідйомники, і вони працюють. Навіть дивіться, ті ж самі склопідйомники забрали, поставили заглушечки, ті всі карти, вони не, сам, не на саморізах, не вбиті, не на соплях. Ви подивіться, в якому воно все стані. Коректори фар, ви ну, подивіться, в якому воно стані. Воно не заїжджене, не вбите, не ржаве, не поломане, не на купі саморізів. Люксова приборка, я вже нагадую. Є дрібний колхоз у виді таких динаміків, які тут були встановлені додатково ззаду. Там є колонки, ці передні динаміки ми, може, звідси заберемо. Але вони зручно, ну, реально виглядає ублюдсько, але зручно. Тут карта дверна така сама, у відмінному стані. Є у нас підсвітка ніг, яка спрацьовує на відмикання дверей. Хтось скаже, що колхоз, але я вже звик і мені воно насправді зручно. Пічка гріє так, як треба. Коробка не гуде, недавно замінено щеплення, є старе, типу, це не хтось придумав, воно бере тут з самого низу. Це також чималий плюс до ціни автомобіля. Така от магнітола на флешці, яка змінює підсвітку з зйомною, зйомною панеллю. Склопідйомники в нас поставили ось тут. Ну, типу, все ближче заводського виглядає. Ручник працює, дійсно працює. Є от такий от підлокітник, який тут дійсно зручно вписався, якого я не розумію, чому не поставили по заводу. Бардачки, все решта відкривається. Покажи, який глибокий бардачок. Клас. По стелі нічого не засмальцоване, не порване, як це часто буває в таких машинах. Ці ручки, воно просто все як нове. Я не знаю, як це назвати, але дійсно видно, що машина гляджена. В цих штуках немає, в зеркалах немає ніяких саморізів, ручки ці всі дверні. Ну, коротше, все дійсно зберігалося. Коротше, в Славуті прикольно те, що вони допрацювали її як Таврію. І от дивіться, тут, де в нас попільничка, в такій шухляді вже по заводу є встановлений прикурювач. В Таврії такого не було. Також додатково власник встановив зарядку для телефону, яка працює на тумблері через запобіжник, все як має бути. Прикольно, що є аварійка отут, вже по-інакшому в люксовій приборці, хто знає, включаються прибори, інакше ця торпеда, вона мені подобається набагато більше, як та стандартна, яка була у Тавріях і Славутах. Ну і плюс, що вона довговічніша, живіша і менше скрипить. Реально, вона набагато краща, ніж та, яка була раніше. У машини додатково встановлений вольтметр, який дійсно показує правильно. І після Деосенса, в якого у мене розряджався акумулятор, мені дуже цінно бачити, яку зарядку видає е, той генератор. Плюс Машина ця, коли я її купляв, вона стояла, напевне, місяць до того, поки я її купив. І акумулятор був розряджений. І зараз я його зарядив, поставив на добу, і я бачу, що він постійно заряджається, що типу він не просяде і що він дійсно буде їздити. Тут у нас також два додаткових зимових колеса. Покажи так само, які ці карти, в якому воно все стані, стелю, ззаду. Ну, коротше, все доглянуто, все збережено. І я це дійсно не нахвалюю. Я думаю, ви бачили різні машини в моєму, на моєму YouTube-каналі, і вам є з чим порівняти і зробити висновки самим. Я просто впевнений, що ця машина продасться за ці гроші, за які я буду її продавати, і наміру комусь її напарить у мене нема. Але хто шукає щось таке недорого, хороший варіант. По підкапотному просторі все у нас стандартно, як у будь-якої Славути. Тут у нас також ніякої гнилі, ржавчини, нічого такого у нас немає. Всі заводські бумажки, тут, там все є. Стакани цілі, запаска є ззаду, положили її сюди, туди спеціально, щоб вона не царапила стакан. Дуже багато таких нюансів є дійсно допрацьованих людьми. Навіть той самий акумулятор, подивіться, його обмотали, щоб зимою йому не було холодно. Навіть той самий мотор, він може трошечки запилений, але він не сциться, як воно буває в таких машинах. Навіть той самий бачок на антифриз уже поставили жигулівський. Як ви бачили ззаду, у нас пише ЗАЗ Део. Я думав, що це хтось так вліпив, але як ви бачите, авто ЗАЗ Део. Ну, типу, що це Део, що це не Таврія, яку ми звикли Таврію, а що це ЗАЗ Део. Хто не знає, в сенсі такий самий двигун, така сама коробка, не схожа, а така сама. І я так само думав, що це у нас просто шильдик, але от по цьому дублюючій табличці, по цій ви це можете бачити. Радіатор у нас новесенький, Г Р М у нас замінено. Масла, антифризи, нічого ще міняти не треба. Як я купив цю машину і поїздив на ній, вона вже в мене, напевне, тижня зо два. Антифризи, масла, все на тому рівні, на якому було. Машинка, як не дивно, хоч вона карбюраторна, я страшно боюсь тих карбюраторів, тому що у мене була карбюраторна Таврія, в якій постійно не працював насос паливний, в якій постійно була дрочка з тим самим карбюратором, тому що більше їздив на газу. І я після того реально боявся брати карбюраторні машини. Але, як не дивно, в ноль, в плюс п'ять я прийшов, завів цю машину з півтика, і проблем з нею нема ніяких. Тобто, дійсно, це безпроблемний карбюратор.
Я просто ще не зрозумів, що я їй не показував холодного пуску на цій машині. І, мабуть, людям буде цікаво, як вона нуль градусів заводиться. Центральний замочок. А? Мені кажеться, що тут є сумка в дверях. Так, подсос. Зараз, зараз все буде, все буде.
Холодний, реально холодний пуск. Я в шоку. Всі ці навіть держалки є. Ну, типу, їх вже мало зустрінеш в таких машинах. По ходовці машина не гупає, не гримить, нічого робити не треба. Дійсно, поїздив м'яка, збита, все як має бути. По дорозі машина, до речі, відчуває себе впевнено. Я, типу, в теперішню погоду, коли на дворі повна дупа, реально кайфую від того, як в Таврії працює пічка. Хто їздив на таких машинах, зрозумів, про що я. Е, м'ягка, ну там ще в нас ззаді в багажнику накидано купа різного гівна, але в загальному, ну, повноцінний автомобіль, на якому можна їздити, не париться і робити це реально плюс-мінус з комфортом. Ну, типу, от ми їдемо, тобі як?
Зручно.
Ну, да, Славута, <laughs> да, Славута, да, там сімсот баксів тачка, але жопу везе, економно везе, з комфортом везе, все, що треба, все є.
І тепло.
Я не знаю, що від неї хотіть, м'яко, по, по різних аграх ми ж поїздили. Ну скажи. Майже на рік часу ще зроблена страховка, яка на хвилинку коштує сто доларів. Машину я купляв у власника в документах, тому переоформлення її є обов'язковим. Світло, до речі, тут просто шикарне. Я по більшій мірі, як їздив на ній, то їздив вночі, все як має бути. Нормальна драчка, ні? Чесно, я отак собі їду і думаю.
І
Ціна, увага. Е, готовий продати цю машину я за сімсот доларів. З тою гумою, яка є, з тою страховкою, яку ніхто не анульовує, і з іншою купою приємних бонусів. Я розумію, що, можливо, хтось з вас подивиться це відео і подумає, що це якийсь заїжджений варіант, якому і є така ціна сімсот доларів. Але повірте, ціна тут мінімальна, а машина тут вище, ніж середня. Повірте мені на слово. Можна було би гратися, можна було би пробувати продати її дорожче, але немає на то ні часу, ні бажання, тому що наразі у нас зима. Якщо машина якийсь час не буде продаватися, звичайно, ми подопрацюємо нюанси і неспішно будемо продавати її дорожче. З інших відео ви побачите, за скільки я купив цю машину, як я її купив, як це все відбувалося і чому так сталося. Ну, але наразі вона вже зробила свою роботу і буде шукати нового власника. Якщо чесно, мені дуже дивно те, що мій телефон коштує дорожче, як ця машина. І що люди, які там пишуть мені в коментарях, що о, ви зажрались, там були такі коментарі на моїх відео про якусь дорожчу машину, яку я писав, що люди там не мають на чому їздити, хтось на ту машину збирає все життя і там все у тому роді, що типу там машину мать, не кожен може собі дозволити і бла-бла-бла-бла-бла. сімсот баксів. Я думаю, таку машину дозволити собі зможе кожен. Це непоганий варіант, на якому дійсно можна навчитися їздити, на якому можна заробляти гроші якимись кур'єрськими доставками. Вона дійсно, як не дивно, без газу бере небагато. Це непоганий варіант, якщо у вас є якась дорожча машина або машина якась вихідного дня, просто щоб возити свою дупу в теплі, в комфорті, дешево і з потенційним недорогим обслуговуванням. На цю машину все коштує насправді копійки. Робиться воно на колінах в гаражах або по дорозі. І сімсот баксів. сімсот! Я не уявляю, що можна купити за ці гроші, в якому стані воно буде.
Ну, а це дійсно той варіант, який, от знаєте, по ресурсам. Є люди, які завжди беруть машини на всі гроші, і такі, які просто не витягують. А це машинка дійсно, типу, практична. Я би назвав її такою. Практична машина, отак. Мені зараз треба буде, напевне, повозити на ній купу гімна. Можливо, ми це встигнемо зробити, можливо, не встигнемо до того, як продасться вона. Сьогодні я був на ринку, продавав її за вісімсот баксів.
На, на бензині тільки, так?
Да.
На бензині.
Да. Ринок вмер, реально, я більше туди не поїду. Вона не продалась не того, що вона погана, а того, що людей там не було зовсім. Мені дуже дивно люди, які, типу, вважають ці машини неповноцінними, які, типу, от на ринку, я дивлюсь, навіть і хотіли би її купити, але не рахують її за повноцінну машину. Я співчуваю таким людям, тому що от коли в мене була Таврія, вона була в мене довго, і одна, і друга, і третя. Я постійно показував в своїх роликах, що це повноцінна машина, на якій я можу їздити кожен день і не паритися. І це така сама машина. І може хтось там думає, що хтось там скаже, що там Славута, що типу лох якийсь і того взяв Славуту. Та краще взяти Славуту і їздити на ній, ніж взяти якусь наколінну іномарку, якій вже все, яка вмерла, яку просто немає сенсу воскрешати.
Таке от поло з купою нюансів, дивіться, навіть ключ на, на криші лежить. Капець. Капець. Капець, як його обісрали, обдристали. Ручки заїдають, навірно, тут все-таки. Капець. Капець. Видно, що довго стоїть. Лена, що скажеш? Продам. О. В шоці? Чого?
І їздить на маршрутці, маючи таку машину. Та забийте на те, хто там що говорить. Якщо ви хочете бути на ходу, розглядайте те, чому ви зможете дати раду. Парктроніки, і вони працюють, реально працюють. Давай я покажу. До речі, покажу, як заводиться. Поки ми писали відео, вона вже у нас повністю охолола. А, блядь, хуй я її заведу. Ай, блядь, я її не заведу зараз, жди. Треба підкрутити акумулятор. Я на ключа купляв, ти як думаєш? А, блядь. Да, є сигналка. Я просто вчора з зарядки забрав акумулятор і не закрутив клеми, він купив нового ключа, бо в мене не було, і клема трошки відійшла. Холодний пуск, по факту. Я навіть не відтягую підсоса, коли така погода не дуже холодна. Тобто парктронік у нас вмикається від задньої передачі. Ми вмикнули задню передачу, здаємо назад. Кермо, як ви бачите, я кручу одною рукою. Ну ви поняли, да? Працює.
Якщо треба, резину попалити теж можна. Це виглядає непропорційно на такій машині, але це так. Оберти не плавають, все працює чітко. Я не знаю, я реально не знаю, що хотіть від тачки за сімсот баксів. І це не того, що я зажрався, а того, що це дійсно нормальна машина за свої гроші. Я думаю, що немає великого сенсу заглиблюватися про історію цієї машини, показувати різні штуки. Це у нас такий повноцінний чотирьохдверний ліфтбек. Аж болото попало сюди на ручки. Коротше, дивіться, спереду я сиджу нормально. Ви бачите, да? Є місце до моїх колін, все добре. Ну, навіть забагато мені місця, можна компактніше тут розміститися. Ззаду, за самим собою. Я сідаю. Я можу тут їхати. Я не кажу, що мені тут комфортно і все в тому роді, але їхати я тут можу. сімсот баксів. А от вилазить тут мені важче. Зовні на любителя. Але коли ви їздите на цій машині, вона вам подобається більше. Ну, типу, я пам'ятаю час, коли в мене була Таврія, і я категорично казав: ні, Славута, це ублюдство, я не буду її брати і все в тому роді. Але коли вона мені попала в нагоді саме тоді, коли я приїжджав з гаража в гараж, і вона перевозила купу моїх речей, я кайфанув. І коли ви починаєте, починаєте їздити на цій машині, ви починаєте кайфувати від неї. Ну, типу, ви розумієте її прикол, і вона, можливо, навіть от як в мене, комусь зайде, тим, хто так першопочатково думає, що це не зовсім той варіант, але поїздить і змінить свою думку. В будь-якому випадку, я думаю, що це той варіант, який уже точно не стане дешевшим за умов того, що ви будете підтримувати його в нормальному стані. Це той варіант, який ще якийсь період часу дійсно з запасом свого ресурсу зможе закривати ваші їздові задачі, не парить вам голову і плюс-мінус дешево підтримується у живому стані. Коротше, надіюсь, був для вас корисний. Якось так. Пока.